Всім привіт, з вами канал SV Glass. Сьогодні ми з Саньком в село Проців, те, що біля Борисполя, будемо ставити дві кабінки. Ось, вже у нас випав сніг. Класно, тут таке невеличке, якби в полі. Знаходиться два будиночки і дві перегородочки. Ну а, друзі, ви залишайтеся з нами, коли ми змонтуємо, покажемо вам, що ми саме зробили, яка у нас плитка, який дизайн, і ви вже подивитесь, чи гарно чи це чи ні. Ну що, вже ми трошки занесли інструменти. Ну, верніше, не трошки, а весь інструмент занесли. Цікавий дизайн, друзі, собі майте на увазі. На замітку, дивіться, переключаю камеру, як зроблено, і на виході побачите, буде супер. Супер чому? Тому що під дерево йде плиточка. Якщо зробите трошки темніше під дерево, буде ще прикольніше дивитися, виглядати. У нас чорна фурнітура. Все тут компактненько, бачите, як компактно зробили. Там у нас лазня. Ось. Виходите з лазні і відразу під те відро. І почуваєте себе добре. Так що, друзі, залишайтеся з нами, як зробимо роботу, покажемо вам, як воно вже буде на вигляді. А ви підписуйтесь на наш канал, продвигайте український контент. Дякую всім, хто підписався, дякую всім за лайки. Ми це цінимо, вам це нічого не стоїть, а нам це допомагає розвиватися саме в Ютубі. Що ми маємо? У нас надійна система роздвижна. Тут скло прозоре, плитка по бокам у нас чорний графіт. По полу і стіна у нас під дерево дуже класно гармонує, виглядає суперово. Можете собі взяти на замітку. Чорна фурнітура.
Скло прозоре з захисним покриттям.
Так, і ще що ми маємо, дивіться, друзі, це скло зсередини має захисне антикорозійне покриття. Воно в Іспанії саме наноситься в Іспанії, не нас в Україні. На жаль, ще такі технології до нас не заїхали. Надіємося, скоро заїдуть. Це іспанське стекло діамант іде, тобто напилення тільки йде в діаманті. Друзі, Саша мене поправив насчет того, що я тільки що казав, щоб не вводити вас в оману, що це покриття Timeless Glass, воно не тільки в діаманті, вже прийшло на Україну і в обичному прозорому склі. По поводу, ще хтось питає, чи надійна система у нас, Саш, підійди, зніми, чи надійна система від побиття. Дивіться.
Я думаю, що я луснув доволі сильно. Ви бачите це, що нічого, ця система захищає, буде вам працювати мінімум 5 років, а потім вже, можливо, треба щось буде змащувати. Ну, це вже як хто користується. Ну, ми поїхали далі, у нас ще одна перегородка. В будинку напроти тут прозоре скло. Ви в ролику це побачите, полистаєте. Як виглядає на такому фоні у нас прозоре скло, ось, і графіт. І вже для себе ви зможете собі вибрати, що краще вам підійде. Ну а, друзі, ми будемо працювати, як зробимо кабінку, вам поки обов'язково покажемо. Ну що, закінчили ми робити нашу перегородочку. Сама улюблена перегородка, не перестану це повторювати. Універсальна. Відкрив собі дверцята. Все. Щось треба набрати, вийшов, нічого не мішає. Друзі, ця така система, це порада від нашої компанії. Ось, дивіться тепер на тому фоні. Це друга частина. В першій частині Проців, село Проців, роздвижна система. Як виглядає графіт? Графіт набагато нарядніше виглядає, він, ну, побагатше виглядає, чим прозора. Прозора по-своєму, але графіт, коли саме там тут така плитка, там у нас світліше під дерево, він якби підкреслює сам, ну, кабінка тут виглядає, як знаєте, ну, круто, виглядає круто. Словами це не передати. І система роздвижна ось у нас. Відкриваються дверцята, все клас. Друзі, ну ви самі собі робіть на замітку, що яке саме скло вам сподобається, під який дизайн і що вам вибрати. Але завжди ви можете зателефонувати нам, ви можете скинути зразки плитки, і ми вам підберемо те, що потім буде вас радувати. А ми поїхали далі.